Вітаємо на телеканалі Буковина. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Лілія Вакарюк та сурдоперекладач Леся Прохоренко. У найближчих 20 хвилин ми вам розкажемо про таке. Епопея щодо кадрових призначень керівництва управління СБУ в Чернівецькій області, схоже, ще не закінчилася. Що далі? Минуло 70 років з часу створення в Україні Держенергонагляду. 15 травня – День української вишиванки. Як чернівчани святкують цьогоріч? Підписання Україною політичної частини угоди про асоціацію з Європейським Союзом сьогодні має принести перші серйозні плоди. За словами прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, відкриття ринків ЄС дозволить збільшити доходи в бюджет приблизно на 490 мільйонів євро, тоді як паралельно буде зменшуватися залежність від Росії. Нагадаємо, що ще одним важливим кроком ЄС для зближення з Україною має стати підписання угоди про лібералізацію візового режиму, щоб українці могли без проблем відвідувати країни Шенгенської зони з приватними візитами на термін до 90 днів. Епопея кадрових призначень керівництва управління Служби безпеки України в Чернівецькій області, схоже, ще не закінчилась. Принаймні так стверджують активісти самооборони Майдану.
Представники народної самооборони заявили про свою недовіру громадській раді при управлінні СБУ в Чернівецькій області, яка продовжує пропонувати кандидатуру на посаду начальника СБУ Чернівецької області Юрія Кіцула. А він, на їх думку, дискредитував себе під час режиму Януковича. Саме за його сприяння і була утворена нинішня громадська рада при управлінні СБУ.
Ми рішуче заперечуємо проти функціонування непрозоро сформованої ради у нинішньому її персональному складі. Вимагаємо скасувати рішення про утворення громадської ради при управлінні СБУ України в Чернівецькій області та розпочати процес її утворення на принципово нових засадах.
З активістами самооборони не погоджується голова Чернівецької обласної організації «Ніхто крім нас» Юрій Ковалець. Він вважає, що для розпуску громадської ради немає підстав.
І незрозуміла позиція абсолютно сьогоднішньої прес-конференції, мета її. Ну, мета, звичайно, одна громадська організація висловлює свою позицію стосовно, ну, скажімо, 32 представників в громадській раді при СБУ. По крайній мірі, можливо, потрібно було запросити ці громадські організації, якимось чином поспілкуватися з ними, кого вони представляють і чим вони займаються.
У всій цій історії більше запитань, ніж відповідей. Адже навіть у цій складній політичній ситуації в державі активісти різних громадських організацій, безперечно, патріоти, чомусь не можуть знайти спільної мови. Причому закликають всіх українців об'єднуватись. Олександра Сорохан, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов призначив двох голів районних державних адміністрацій Чернівецькій області. Так, відповідним розпорядженням глави держави головою Путильської районної держадміністрації призначений Михайло Ямницький, а очільником Хотинської став Володимир Стратийчук. 70 років відзначає 18 травня Державна інспекція з енергетичного нагляду за режимами споживання електричної і теплової енергії. Як проходять робочі будні працівників цього відомства у Чернівецькій області, дізнавалася Ольга Ославська.
Для забезпечення нагляду за технічним станом енергоустаткування та режимами енергоспоживання у 1944 році за наказом Державного комітету оборони був створений орган державного енергетичного нагляду Держенергонагляд. З того часу його основні завдання та функції поступово змінювалися та доповнювалися. І сьогодні мета інспекції – стабільне функціонування об'єднаної енергетичної системи держави.
Ми ведемо повністю контроль за діяльністю передавальної організації, захищаємо права тих же споживачів електричної енергії, і не тільки споживачів, і ведемо постійно з ними роз'яснювальну роботу щодо правильності застосування тих чи інших норм та правил. Самі великі проблеми, які споживачі звертаються, це якість електричної енергії. Тобто низька напруга, незадовільний технічний стан ліній. Тобто є величезна кількість проблем, які обленерго не в змозі, скажімо, подолати це за один рік. Але ми завжди, фактично всі скарги, що ми розглядали, а їх надзвичайно багато останнім часом приходить на діяльність обленерго, на їхні неправильні дії, 95% завжди вирішуються на користь споживача.
Завдяки чіткому контролю працівників Держенергонагляду і виконанню всіх вимог, а також інвестиційних програм енергопостачальника, покращується і енергопостачання на Буковині.
Останні, скажімо, роки, можливо, 2 роки, десь так приблизно, що все-таки світло менше людей відключається і якість надання послуг покращується. Хоча, певно, ще є певні проблеми, які потрібно вирішувати, і ми прикладаємо всіх зусиль.
У Держенергонагляді працюють лише фахівці, адже енергетика – це стратегічна галузь держави. В нинішніх ринкових умовах важливо своєчасно і якісно задовольняти потреби споживачів.
Споживачі бувають різні, тому для кожного споживача потрібен свій підхід. Тобто є такі споживачі, як <laughs> ну, інспекція не восприймають, Тобто приходиш і не завжди гарна зустріч виходить.
Самі ж споживачі на Держенергонагляд не нарікають, але зізнаються, його працівники навідуються до них часто.
Враховуючи існування такої служби, як Держенергонагляд, який заставляє, стимулює, вимагає утримувати такі енергетичні мережі в належному стані.
Державна інспекція з енергетичного нагляду за режимами споживання електричної і теплової енергії в Чернівецькій області вже багато років співпрацює з Чернівціобленерго та Національною комісією, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики.
Розглядаємо спільно звернення споживачів. Ці звернення ми розглядаємо як в індивідуальному порядку, так і на засіданні постійно діючої комісії інформаційно-консультаційного центру при обленерго. Хочу відмітити, що значить, інспекції Держенергонагляду працюють доволі такі висококваліфіковані працівники.
Якщо взяти за минулий рік, то Держенергонагляд близько 1200 пунктів порушень нам вказав на виконання, на усунення тих чи інших питань.
Найчастіше чого це стосується?
Це частіше стосується в першу чергу якості і ситуації з енергетичним обладнанням нашим. Тому що, я не скриваю, я завжди відкритий, що дійсно ситуація у нас на Буковині катастрофічна в частині опор там 0,4 кВт, дуже багато згнивших опор.
Держенергонагляд сьогодні – це дієвий механізм в системі забезпечення надійного енергопостачання споживачів. А відтак це не лише добробут наших громадян, а й енергетична незалежність нашої держави. Оля Ославська, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Чернівчанам пропонують скаржитися на комунальні проблеми через інтернет. На офіційному сайті Чернівецької міської ради запровадили спеціальну сторінку для звернень громадян. Чиновники обіцяють, що так реагуватимуть на скарги значно оперативніше. Повідомлення можна надіслати до керівництва міської ради та керівників департаментів. У міській раді обіцяють навіть реагувати на анонімні звернення, якщо вони стосуються проблемних питань саме чернівців. Поки що ця послуга запроваджена у тестовому режимі. 17 травня в Україні відзначають День науки. Напередодні очільники краю привітали буковинських вчених з професійним святом. Найкращих працівників привітали, вручили почесні грамоти, а також пообіцяли, що всіляко сприятимуть їхній науковій роботі.
Буковина завжди була і залишатиметься науковим центром України. Досягнення буковинських вчених відомі не тільки в Україні, але й за її межами. Цьогоріч наші краяни захистили 19 докторських і 157 кандидатських дисертацій. Науковцям присвоєно 19 вчених звань професор та 80 доцент.
На міжнародному рівні Інститут термоелектрики Національної академії наук та Міністерства освіти і науки України визнаний однією з головних наукових установ світу в галузі термоелектрики. Відзначу, що відповідно до провідної міжнародної науково-метричної бази даних Scopus, станом на 18 квітня 2014 року Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, родзинка Буковини, у всіх відношеннях посідає шосте місце в рейтингу ВНЗ України. Додам, що на четвертій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2013 року» Буковинський державний медичний університет нагороджений золотою медаллю та дипломом у номінації «Міжнародна співпраця у галузі освіти».
Сьогодні буковинські вчені працюють над розробками в галузі новітніх технологій, матеріалів, мікросхем і приладів для опто, радіо та мікроелектроніки. Великі надії та очікування нині від сільськогосподарської науки.
Тут потребує модернізації і виробнича база, і база наукових досліджень. На жаль, обладнання там є не в кращому стані. І ми всі розуміємо, що сьогодні держава не може фінансувати це навіть на 20-30%. Тому хочеться закликати вас сміливіше використовувати гранти, спільні дослідження з вченими, в першу чергу, безумовно, країн.
Незважаючи на складні часи для держави, молоді науковці продовжують працювати в різних галузях науки.
Я людина з тієї місцевості, походи по горах, робити наукові дослідження, навчити школярів, дати їм якісь знання, розказати, показати, зацікавити їх.
До Дня науки найкращим науково-педагогічним працівникам вручили почесні грамоти. Як було зазначено на урочистостях, економіка краю потребує нових технологій виробництва, а тому фахова підтримка науковців вкрай важлива. Людмила Ремес, Денис Жеряда, телеканал «Буковина».
У Чернівцях вже восьмий рік поспіль відзначають День української вишиванки. Кожного разу до цієї акції долучається дедалі більше людей, а відтак вона вже стала всеукраїнською. Адже вишиванка – це не лише символ краси, а й генетичний код українців з дня народження.
На світі кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим, писав Тарас Шевченко. Народження дитини для кожної жінки – найщасливіший момент життя. Цей подарунок їм підготували і організатори свята вишиванки у Чернівцях.
Діткам ми даруємо традиційно вже третій рік. Коли провели вперше цю акцію, зрозуміли, що завжди мусимо йти до новонароджених, тому що це наше продовження, це наші діти, це зовсім маленькі українці, і вони мають шанс і мають нагоду із нашою підтримкою виховуватися справжніми українцями з самого маличку.
Ми сподіваємося, що справді ця акція, вона буде вирізняти Чернівці з-поміж інших, які будуть відбуватися в інших містах, тому що вона чудова, вона прекрасна, вона має дуже сильний ідейний зміст.
Батьки новонародженого Ромчика кажуть, ця вишита сорочечка стане оберегом для їхньої дитини.
Ми думаємо, що до року він у нас не маленький, то вдягнемо і буде оберігом йому.
І на хрестини, якщо буде нормально, звичайно, одягнемо на хрестини.
У Чернівецькому пологовому будинку номер 2 напередодні Дня вишиванки народилась також і Даринка. Вона теж не залишилась без подарунка. А оскільки в цей час вона міцно спала, вишиванку отримала її мама.
Дякую, мені велика честь отримати від вас сьогодні таку вишиванку.
Олександра Сорохан, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
В рамках Всеукраїнського дня вишиванки на центральній площі Чернівців відбувся флешмоб. Студенти навчальних закладів в українських вишиванках заспівали гімн України та хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні.
На центральну площу студенти прийшли маршем єдності, тримаючи у руках державний прапор. Цим вони хотіли ще раз наголосити – Україна єдина, схід та захід разом. Студенти заспівали гімн нашої держави. У цей же час такий флешмоб відбувався у Вінниці, Івано-Франківську, Хмельницьку, Одесі та Запоріжжі. Студенти підтримували одне одного у телефонному режимі.
Сюди мене привело, як і більшість українців, взагалі свідомість певна, патріотичність і бажання єдності нашої країни залишити її такою, якою вона була споконвіків.
Катерина прийшла у вишиванці, яка передалася їй від прабабусі.
Це сімейна реліквія, і вона багато для мене значить.
Для цього флешмобу організатори намагалися долучити якомога більше молоді.
Таким чином ми хочемо показати, що справді неважливо зі сходу ти чи з заходу, ми одна єдина нація і ми можемо об'єднатися, ми разом.
А Світлана, аби взяти участь у флешмобі, їздила до Яремчі, аби придбати у місцевих майстринь справжню українську вишиванку.
Підриває наш патріотизм, нашу любов до рідної країни, і воно є дуже умісним в нашому регіоні. Таке вишиване плаття коштує Близько 400 гривень.
У флешмобі з нагоди Всеукраїнського дня вишиванки взяли участь не лише чернівчани. Сергій приїхав з райцентру Глибока.
Сьогодні такий день, день української вишиванки. Я думаю, кожна людина, яка проживає на Україні, це як частичка культури, історії. Ну і ми приєднались до цієї акції.
Поки одні студенти залишалися на центральній площі, інші студенти взяли участь у марші єдності вулицями міста. Оля Оставська, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Серед присутніх на центральній площі Чернівців, де відбувався флешмоб з нагоди Дня вишиванки, наші кореспонденти зустріли і кандидата на пост президента України Олега Ляшка. Спілкуючись з буковинцями, він зазначив, сьогодні головне для українців – захистити нашу державу від російської агресії.
Сьогодні Путін нам ставить два вибори: або капітуляція, або розчленування України. Те, що сьогодні відбувається на сході країни, це повторення один до одного кримського сценарію. Коли спочатку заходить так звана самооборона, захоплює державні установи, потім проводить так звані референдуми, потім оголошує так звані республіки, після цього оголошують про приєднання до Росії чи про входження до складу Росії. Це один сценарій, написаний у Москві, написаний у Кремлі, з метою розчленувати Україну.
Олег Ляшко вважає, що антитерористичну операцію в Донецькій та Луганських областях потрібно посилювати. На жаль, прихильники так званої федералізації є і у Верховній Раді України.
Антитерористична операція почала давати свої результати. Тому вони почали верещати, як свині недорізані, недобиті регіонали, комуняки, для того, щоб, бачите, припинили антитерористичну операцію. Во вам, а не припинення антитерористичної операції. Поки останнього терориста зі зброєю не виб'ємо з нашого Донбасу, ні про яке припинення антитерористичної операції не може бути й мови.
Для того, щоб економічна та політична ситуація в країні стабілізувалася, необхідні не лише президентські, а й нові парламентські вибори, вважає Олег Ляшко.
Для того, щоб винести на вилаз з парламенту регіоналів комуняк і інших продажних шкур. Тільки молодь може навести порядок у цій країні, а не пенсіонери, які сидять при владі і нічого не роблять. До речі, в Україні 300 тисяч чиновників, із них 170 тисяч пенсіонери. Він отримує 5 тисяч пенсії і 5 тисяч зарплати. Чого ви там сидите? Крім того, я пропоную заборонити одній людині більше, ніж двічі обиратись в народні депутати. А сьогодні сидять по 20 років у Верховній Раді, і їх тільки вперед ногами на Байкове кладовище звідти винести можна.
Відбув два терміни, йди додому, дай можливість людям новим прийти, молоді прийти. Сьогодні молоді хлопці, дівчата закінчують вузи, ніде роботи знайти не можуть. А чому? Бо там сидять мордаті і пузаті Симоненки, які 23 роки сидять у Верховній Раді, паразитують, жруть, крадуть, брешуть і сидять до скончання віку.
У День української вишиванки майстри-професіонали салону краси «І в стиль» провели творче свято «Довга коса. Українська краса». Захід проходив під гаслом «Україна – єдина країна».
Майстри салону краси «І в стиль» створили колекцію зачісок, де показали техніку плетіння кіс, а також продемонстрували народну обрядовість різних регіонів України. До дня вишитої сорочки готовилися ретельно. Вивчали історію, народознавство, культуру і побут різних регіонів України.
З давніх давен на Україні існує обряд. Коли дівчині виповнюється 5 років, їй плетуть коси. І обов'язково, щоб це було 4 коси, щоб з 4 сторін до неї приходили парубки.
Коса – гордість жінки. За народним переказом, вона зберігає у собі родову пам'ять і відіграє роль своєрідного медіатора між небом і землею. В українському фольклорі багато пісень, легенд, промовлянь, прислів'їв присвячено косі.
Коса – дівоча краса. Де дівка з косою, там хлопці юрбою.
Коса не плетена, хата не метена.
Майстри салону краси «І в стиль» – творчі особистості. Вони прагнуть оригінальності у всьому. Створювали образ українок моделям агенції New Models. Майстри вдягнули вишиті сорочки з орнаментом, який притаманний і західній, і східній, і центральній Україні. Колектив салону «І в стиль» за єдину країну, де зустрічають хлібом сіллю, де злагода, добро і мир. Людмила Мельник, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація цього випуску. Залишайтеся з телеканалом «Буковина» і надалі. Зустрінемось в ефірі.